Мої любі, вітаю вас на моєму каналі. Сподіваюся, у вас все добре. Сьогодні поговоримо про буквосполучення та їх вимову. Тож залишайтеся зі мною, і ми почнемо. Як ви вже знаєте, в німецькій мові голосні букви звучать трошки довше. Але є певні правила, які регулюють, вони мають звучати довше чи коротше. І також існують слова-винятки, які не піддаються ніяким правилам і звучать коротше. Давайте проговоримо голосні звуки в німецькій мові. Це А, І, І, О, У. І також існують умлаути. Вони так і називаються, умлаут. Наприклад, Е, Käse, Ü, Löwe, Ü, die Tür. Тепер давайте поговоримо про буквосполучення. А і У створюють звук ау. Наприклад, аух – також, Bauch – живіт, Lachen – сміх. Буквосполучення А-умлаут і У створює звук ой. Наприклад, Bäuche – животи, це множина, Säule – стовп. Буквосполучення Ц Х має дуже різні варіанти вимови. Наприклад, якщо слово походить не з німецької мови, а з якоїсь іншої мови, то буквосполучення Ц Х читається так само, як і в тій мові, з якої воно походить. Наприклад, чилі – це чилі, читається як ч. Характер – характер, тут уже читається як к. Але зазвичай такі слова зустрічаються дуже рідко, їх потрібно просто запам'ятати. Але в німецькій мові, якщо Ц Х стоїть після таких голосних, як А, У, О, вона читається більш твердо Х, Noch, Dach, Buch. Також після А У буквосполучення Ц Х читається як Х, Аух, Bauch. В інших випадках буквосполучення Ц Х читається як Х, м'яко. Наприклад, welche, solche, euch, Teppich. І ось приклад das Loch, тут тверда Х, die Löcher, м'яка Х. І навіть після умлаут Ц Х стає м'яким, die Löcher. Буквосполучення Ц Х з літерою С читається Кс. В даному випадку Ц Х читається К. Wechseln – змінити, Fuchs – лисиця, Dachs – борсук, Lachs – лосось. Отже, як ви бачите, Ц Х може вимовлятися по-різному, як Х, Х, К, в залежності від правила, слова, випадку і так далі. Наступне буквосполучення Ц К, воно читається К, але тут є певна особливість, що голосна перед Ц К читається коротко. Наприклад, Lack, лак. Не лак, а лак. Цеке, дик. Тобто вони читаються максимально коротко і швидко. Наступне буквосполучення І, І читаються вони разом як Ай. Наприклад, das Ei – яйце, weich – м'який, leicht – легкий. Але якщо на початку стоїть І, а потім І, читається як І, довга. Наприклад, liegen – лежати, fliegen – літати, wiegen – це повісити, наприклад, куртку, або зважити. Далі я хочу поговорити про літеру Х. Зараз ми не будемо розбирати буквосполучення, я хочу просто більш детально поговорити про цю літеру. Якщо вона стоїть на початку, ми читаємо її як Х. Наприклад, haben – це мати, Haut – шкіра. Але якщо ця літера стоїть посередині слова, вона майже зникає, вона стає максимально м'якою, і голосна, яка йде після неї, стає більш довгою. Наприклад, ziehen, gehen, fahren, sehen. Тобто вона майже зникає. Не gehen, а gehen. Не sehen, а sehen. Наступне буквосполучення І Г, і в Hochdeutsch читається як ich. Wenig, zwanzig, Honig. Але тут є певні моменти, що в деяких містах воно читається як ig. Wenig, zwanzig, Honig. Але так як ми вивчаємо Hochdeutsch, ми читаємо як ich. Це залежить від міста, тому що кожне місто має свій діалект, навіть деякі літери вимовляються по-різному. Але як ідеал вважається Hochdeutsch, тому ich. Правило вимови ich відноситься лише до того випадку, якщо і г стоїть в кінці. Наприклад, wenig ми читаємо як х. Wenig – мало, але wenige, weniger. Незалежно від міста або ще чогось. Wenige, weniger, але wenig. Інколи і г зустрічаються посередині слова і після нього йде Keit. В такому випадку ми кажемо Ichkeit. Наприклад, Wenigkeit – це дрібниця або малість, Nettigkeit – привітність, приємність, Notwendigkeit – необхідність. Ми не кажемо Wenigkeit, тому що це важко для вимови, звучить надто жорстко, тому Wenigkeit, Nettigkeit, Notwendigkeit.
Наступне буквосполучення П, Ф читається як Пф, Pfirsich – персик, Pflaume – слива, Pfarrer – пастор. Наступне буквосполучення П, Х, воно читається як Ф, і воно зустрічається дуже-дуже рідко в німецькій мові. Зазвичай це слова, які прийшли з інших мов. Наприклад, Physik – фізика, Philosophie – філософія. Наступна літера Р, я хочу про неї більш детальніше поговорити. Якщо вона стоїть на початку слова або навіть посередині, і після неї йде голосна літера, ми читаємо як Г. Наприклад, rot – червоний, Rakete – ракета, Fahrrad – велосипед, Rad – колесо, Traube – виноград. Але якщо вона стоїть в кінці, після І і І, вона стає дуже м'якою, майже близькою до А. Наприклад, oder, ihr, wieder, wieder. Тобто вона стає близькою до А, але не А. Ми не кажемо ода, ми кажемо ода. Тобто вона майже зникає, але все одно її відтінок залишається. І також, якщо після Е йде приголосна літера, вона читається дуже м'яко. Вона не зникає, але читається дуже-дуже м'яко. Наприклад, warten – чекати, arbeiten – працювати, hart – твердий. Тобто ми її не пропускаємо, ми не кажемо warten, arbeiten. <laughs> Це, ну, звучить навіть смішно. Вона стає дуже-дуже м'якою. Warten, arbeiten, hart. Наступна літера S. Якщо після неї стоїть голосна літера, вона читається як з. Sauer, sauber, sieben, senden. Тобто читається як наша з. Але якщо літера S стоїть в кінці слова і після неї немає голосної, тобто вона може стояти навіть посередині, але після неї немає голосної, вона читається як С. Наприклад, Maus – миша, Laus – воша, Das – це артикль середнього роду. Пізніше ми поговоримо про це. Але з літерою S існує дуже багато буквосполучень. Зараз ми про них всіх поговоримо. Наприклад, S C H читається як Ш. Schule – школа, Scheune – сарай, Schnee – сніг. S P, буквосполучення S P читається як шп. Spiel – гра, Sport – спорт, не спорт, а Sport, Sprechen – говорити. Далі S T, Читається як шт, Straße – вулиця, Strauß – це може бути букет або страус, Stadt – місто, шт. С може ставати подвійним С або Ес Зет. Обидва читаються як С. Наприклад, Straße – вулиця, Strauß – букет або страус, Heißen – це зватися. І приклад для подвійної С – das – що, vergessen – забути. Ви помітили різницю? І ще раз. Straße, das. Голосна, яка стоїть перед Ес Зет, стає довгою. Straße. А голосна, яка стоїть перед подвійною S, стає короткою. Das. Vergessen. Strauß. Heißen. Наприклад, Masse – це розмір або критерій може бути. І Masse. Masse, Masse. Straße – це вулиця. Straße – це стрази. І взагалі, якщо перед подвійною літерою, це може бути подвійне N, подвійне S, подвійне Т. Якщо перед ними стоїть голосна, вона завжди читається коротко. Наприклад, wann, wenn, wetten. Всі вони мають подвійні N, подвійні Т, і вони читаються коротко. Голосні перед подвійними читаються коротко. І останнє буквосполучення T, S, C, H читається як Ч. Deutsch – це німецька мова або німецький. Quatsch – це нісенітниця. Тож на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Звісно, це все ви маєте практикувати. Практика, практика і ще раз практика. Тому що правильна вимова – це завжди важливо, тому що так ви легше розумієте співрозмовника і співрозмовник розуміє легше вас. Тож, сподіваюся, це відео було вам корисним і до наступної зустрічі!